Назвіть страву на букву Р.
Ну і як завжди, хто не назве, то і готує останню страву. Починаємо. Розсольник.
Різотто.
Рагу.
Рататуй.
Ребра барбекю.
Рибні котлети.
Ага. Ну тоді рибний суп.
Рибний суп – це уха. А уха у нас на букву У.
Підловили, значить, добре. Рис з овочами.
Раки з пивом.
О, <laughs> які страви пішли. Ну, якщо з пивом, то тоді хай буде рулька свиняча.
Рол з тунцем.
Ромова бабка.
Рублений стейк.
Рогалики.
Равіолі. En italiano vero. 5, 4, 3, 2, 1.
Раки були. Ну, все зрозуміло. Виходить, що готуємо равіолі. З вас рецепт.
Домовились.
Раки з пивом, мов краще б.
Для тіста змішуємо 300 г борошна, 3 яйця, 3 жовтки. Додаємо олії та солі. Вимішуйте тісто впродовж 5 хвилин, доки воно не стане рівномірним, щільним і нелипким. Куряче філе ріжемо на кубики та обсмажуємо з натертою морквою. Щоб нічого не пригорало, використовуємо якісні чавунні сковорідки від BRIZOLL.
Вводь на сайті BRIZOLL промокод TikTok і отримай знижку 15% на всі сковорідки, казани та інші товари.
Тонко розкатайте тісто, перебийте у блендері філе, викладайте в два ряди. І накриваємо зверху тістом. Відділяємо наші равіолі, виделкою надаємо красиву форму. І в кип'ячу воду на 5 хвилин.
Равіолі готові.
Куштуємо.
Давай. Ну, як то кажуть, беліссімо. Так ж?
Деліціозо!
Ой-ой-ой, це так говорять в Італії.
Ой-ой-ой. <laughs>